Квадрокоптер АЕ7 – це класна забава для дітей чи гроші на вітер? Давайте ж будемо розбиратися. З пошти ви будете цей квадрокоптер забирати в ось такій класній коробці, плюс додатково всередині він ще буде йти у кейсі, що зручно, якщо цей варіант буде обиратися на подарунок. Комплектація квадрокоптера – це запасні лопасті, викрутка, шнур для зарядки. Далі у вас буде йти пульт, який вже на акумуляторі, а не на батарейках, не потрібно буде постійно докупляти і змінювати, та інструкція з експлуатації. Сам квадрокоптер має стильний дизайн з LED-підсвіткою, яка переливається, безколекторні двигуни, камера на механічному підвісі, тобто кут нахилу ви можете регулювати за допомогою пульта. Час польоту на одному акумуляторі даного квадрокоптера від 15 до 20 хвилин з дальністю польоту аж до 200 метрів. З пульта ви зможете регулювати кут нахилу квадрокоптера, режими швидкості, поворот на 360, автовзліт, автопосадка. Все це ви зможете робити з цього пульта. Але більший функціонал цього квадрокоптера розкривається з додатку, який вам потрібно буде скачати до цього квадрокоптера, щоб бачити зображення з камери дрона у себе на телефоні, який ви будете тут закріпляти. Тому якщо ти шукаєш варіант квадрокоптера, який можна подарувати дитині або взяти самому і навчатися керувати квадрокоптером, то це ідеальний варіант, який можна розглянути.